Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте представити вашій увазі результати нашої роботи. На сьогоднішній день захворювання печінки, спричинені гепатотоксичними речовинами, зокрема ацетамінофеном, є важливою медичною проблемою через їхню поширеність та потенційні летальні наслідки. Токсичність ацетамінофену пов'язана з надмірним утворенням супероксиду, який може ініціювати генерацію інших активних форм кисню, зокрема гідроксильного радикала. Актуальним залишається пошук нових сполук з антиоксидантною активністю. В останні роки все більше досліджень присвячені вивченню екстрактів грибів як джерел антиоксидантів з вираженим гепатопротекторним потенціалом. Зокрема, значну увагу науковців привернули гриби роду Геріціум. Однак Hericium alpestre залишається практично невивченим. Цей гриб був наданий нам у рамках співпраці з Національним природним парком Гуцульщина, і вже безпосередньо у нас на кафедрі ми готували з нього екстракт. Для цього плодові тіла висушили і подрібнили, далі екстрагували сімдесятивідсотковим етанолом протягом доби при постійному помішуванні. Після цього фільтрували, а залишок повторно екстрагували при тих самих умовах, після чого випарювали на роторному випарнику під вакуумом. З отриманого зразка приготували двадцятивідсотковий етанольний екстракт у концентрації двісті міліграмів на кілограм маси тіла для введення з профілактичною метою та у концентрації п'ятсот міліграмів на кілограм маси тіла для введення з коригуючою метою. При підборі доз ми опиралися на дані, наведені в науковій літературі щодо використання екстрактів інших грибів. Мета роботи – це дослідження інтенсивності вільнорадикальних процесів у мітохондріях печінки тварин з ацетамінофен-індукованою токсичністю за умов введення етанольного екстракту Hericium alpestre. Дослідження проводилось на кількох групах тварин. Перша група – інтактні тварини. Друга група – тварини, які отримували екстракт Hericium alpestre протягом десяти днів у дозі двісті міліграмів на кілограм маси тіла. Третя група – тварини, які отримували токсичну дозу ацетамінофену. Четверта група – тварини, які перед моделюванням токсичного ураження отримували екстракт з профілактичною метою протягом десяти днів у дозі двісті міліграмів на кілограм маси тіла. Та п'ята група – тварини, які отримували екстракт з лікувальною метою протягом семи днів у дозі п'ятсот міліграмів на кілограм маси тіла після токсичного ураження ацетамінофеном.
Результати проведеного дослідження показали, що введення токсичних доз ацетамінофену супроводжується інтенсифікацією утворення активних форм кисню. При цьому інтенсивність генерації супероксид аніон радикала збільшується майже у два з половиною рази, а гідроксильного радикала у понад півтора рази порівняно з тваринами контрольної групи. Відомо, що А Ф К здатні ушкоджувати ліпіди з утворенням Т Б К активних продуктів та протеїни з утворенням карбонільних похідних. Нами показано, що у тварин з токсичним ураженням спостерігається накопичення Т Б К активних продуктів та карбонільних похідних, що свідчить про формування стану оксидативного стресу у тварин цієї групи. Наші дослідження показали, що введення екстракту протягом десяти днів у дозі двісті міліграмів на кілограм маси тіла не впливає на інтенсивність вільнорадикальних процесів. Зокрема, інтенсивність утворення супероксиду та гідроксильного радикала достовірно не змінюється порівняно з контролем. При цьому не спостерігається змін у вмісті Т Б К активних продуктів та карбонільних похідних. Тобто екстракт не впливає на інтенсивність вільнорадикальних процесів у здорових тварин. Наступним етапом нашої роботи було дослідження впливу різних режимів введення екстракту тваринам з ацетамінофен-індукованою токсичністю. Попереднє введення екстракту перед моделюванням токсичного ураження призводить до зниження швидкості генерації супероксиду, проте досліджуваний показник не повертається до значень контролю, на відміну від гідроксильного радикала, значення якого наближається до контрольних. Окрім того, у тварин цієї групи спостерігається достовірне зменшення вмісту Т Б К активних продуктів і карбонільних похідних. Найбільш виражене зниження швидкості генерації досліджуваних А Ф К спостерігається у групі тварин, яким вводили екстракт після токсичного моделювання. При цьому спостерігається максимально виражене зниження накопичення продуктів окиснювальної модифікації ліпідів та протеїнів. Отримані результати свідчать, що етанольний екстракт Hericium alpestre виявляє максимальну антиоксидантну активність та зменшує прояви оксидативного ушкодження основних макромолекул печінки за умов його введення після передозування ацетамінофеном. Проте подальшого дослідження потребує визначення сполук в екстракті гриба Hericium alpestre, які забезпечують ці антиоксидантні властивості. Дякую за увагу!